Йшли корови з діброви, а овечки з поля. Замріялась молода дівчина, край дороги стоя. Замріялась молода дівчина, край дороги стоя. Куди їдеш, під'їжджаєш, сизокрилий орле? А хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне? А хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне? Пригортайся, моя мила, до мене одному, і не кажи нашої правди нікому другому, і не кажи нашої правди нікому другому. Як же нашу, тільки нашу правду ще комусь казати? Повертайся, мій хороший, я буду чекати. Йшли корови з діброви, а овечки з поля. Зачекалась молода дівчина, край дороги стоя.
Браво! Всі хлопці, ваші друзі, всі стоять, аплодують вам.
Дякую вам, дякую вам, шановні.
Голос отакий.
Дякую. Дуже сподобався ваш концерт. Дякую.